Всім добрий день, мене звуть Роман і ви на каналі BFL. Тема сьогоднішнього відео – як працювати з віскозиметром. Там на задньому плані вже підготовлені супорта під фарбування. А ми зараз пограємось з фарбою. Значить, розбавляємо фарбу, будемо розбавляти її до 18 секунд. Що це означає? Ми наливаємо повну тару, відпускаємо, заміряємо, скільки часу воно лється до утворення першої краплини, до першого переривання, так сказати. І це число має бути 18 для більшості матеріалів, фарбопультів і так далі. Ну, принаймні, ми будемо розбавляти до такого. Поїхали. Значить, фарбу перемішали. Відкриваємо прибор. Так, як він тут? Ага. Так. Ні, я, мабуть, буду без цієї штучки. Це якщо штатив повісити. Зараз розберемося. Заміряємо спочатку яка густина тут. Що у нас тут пишуть? Розчинник White Spirit. У нас є такий. Кількість шарів 2-3. Витрата, час висихання. Чи є тут рекомендована густина? Не написано. <laughs> Працюю по іржі, металу, дереву, бетону, для тополя, це все зрозуміло. Ну ладно. Відкриваємо. Взагалі потрібно секундомер, але оскільки я знімаю відео, то я буду дивитися на таймер і по ньому рахувати, скільки воно займає. Так, що нам зробити? Кладемо на тряпочку.
Заодно перевіримо один лайфхак. Що типу отак вони якось клеять. Так. Закриваю пальцем. Тримаю. І починаю наливати. Вам взагалі видно? Ну що, готові? Давайте почнемо, коли буде рівно 6 хвилин відео. Раз, два, три. Ну, вже 23 секунди. То означає, що фарба дуже густа. Так, все. 2 хвилини 48 секунд. Чудово. Значить, зараз ми помиємо віскозиметр. Чи в'язкозиметр, чи як він там правильно. І продовжимо.
Продовжуємо. Помили ми, щоб воно тут все було чистеньке, щоб фарба не змішувалася, щоб не забивався отвір, щоб він був певного діаметру. Зараз все прибираємо. Інструмент на секунду відкладаємо. Так, ну налємо відразу. Скільки тут? Грам 100, мабуть. Якщо це все 450 грамів, то це 225, 100, ось так десь.
Вважаю, перемішав. Значить, всі ті самі операції. Відкрили. Трошечки протерли. Тепер малярна лента. Так, зачекаємо, поки буде 16 секунд. 3, 2, 1, пішов. 10 секунд. 20. 25, 27, 27 секунд. Розбавимо ще трошки.
Значить, зараз дочекаюсь, коли буде 20 секунд на відео. 7, 8, 9. Поїхали. 5, 10, 15, 18, 19. Ну, 19,5, 20 секунд. Зараз капелюшечку просто додам і все. Вам дякую за це, на цьому за увагу. Я пішов фарбувати супорта. Просто захотілося, щоб вони були хоча б там трошки обслужені. Ну і додатково пофарбую. Так, задля гри. А ви відпочивайте. На все добре.